О, гімно, перепрошую.
Усім привіт! З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Поговоримо сьогодні на тему, яку майже усі обурено обговорюють вдома, і про яку майже ніхто не знімає відео. Та що там, мені ондо теж періодично пишуть, типу, чого я не роблю відео на цю тему. Мова піде про розкрадання бюджетних коштів через укладку бруківки, асфальту чи пакто ремонт метро. Ну окей, метро можливо і треба ремонтувати, але чомусь спочатку закривають одну станцію, а потім ідуть чутки про те, що можуть закрити половину станцій. Дехто думає, що якщо я буду піднімати такі теми, то мені буде у-тю-тю, а-тя-тя. І хоч я не бігус-інфо, але думаю, якщо після цього відео зі мною щось станеться, буде ясно, що це замовлення з верхівки, і тоді вже точно про демократію в Україні можна забути. Але я все ж вірю у залишки адекватності серед наших людей і серед керівництва країни. Навряд чи вони підуть на методи, які були при Янику. Отже, думаю, ні для кого не буде таємницею, що саме через ремонт асфальту і через укладку бруківки місцева влада і влада загалом відмиває бюджетні кошти собі в карман. Для зовсім маленьких і для тих, хто тільки дивиться телемарафони, для тих, хто все ж таки живе в рожевих окулярах, зараз і буду пояснювати на прикладах. Майже кожен мер міста має свій асфальтний завод. Якщо не мер міста, то його дружина, діти чи заступники якісь, ну, володіють асфальтним заводом. І от кожен раз, як йде дощ, кожен раз, як випадає сніг, працівники дорожньої служби вкладають асфальт. Вирізають великі шматки нормального асфальту разом із місцями, де були ями, і потім заліплюють свіженьким асфальтом. Усі асфальтоукладочні роботи робляться виключно, коли йде дощ, або після того, як почав сніг падати, або прямо перед тим, як випадає сніг. І це вже як несмішний анекдот, про який усі знають. Колись ми з цього сміялись і жартували, типу, дивіться, ха-ха, приїхало десять людей, щоб залатати яму. І як результат, дев'ять працівників стоять, курять, і один за всіх відпрацьовує. Вже давно ходять меми на цю тему, але зараз це вже не смішно. І от ті, хто ніколи не звертав на цю увагу, запитайте себе. Асфальт, який вкладають під час дощу або коли падає сніг, він як взагалі нормально затвердіє? Чи може все ж таки це треба робити в суху та теплу погоду? Я розумію, можливо, більшість з вас, хто дивиться це відео, навіть не розуміють, де тут зв'язок, бо ви, мабуть, і не звертаєте увагу на ці ями, коли їдете громадським транспортом. Але я, як таксист, який таксує вже десь півтора року, об'їхав весь Київ і околиці, І вже сотні разів бачив, як заліплюють яму зараз, коли то сніг випаде, то сонце все розтопить. Як результат, яма, яку заліпили, знову утворилась на тому ж місці. Бо через отаку зміну температури асфальт стискається, розтискається, а машини, які їздять по тій заліпленій ямі, постійно розбивають ту асфальтовану дірку, в якій асфальт ще навіть не встиг затвердіти. Це якщо коротко пояснити, звідки у нас постійні ями і чому там постійно стоїть бригада асфальтоукладчиків. І от як ви думаєте, скільки це коштує? Скільки коштує залатати одну ямку, яка знову утвориться через, ну, тиждень, наприклад? Із відкритих джерел на сайті, де ви самі можете замовити таких робітників, в середньому це коштує вісімсот гривень за метр квадратний. Ну і в принципі, здавалось би, це не такі великі гроші. Скільки там тих квадратних метрів у тієї ямки? Але це не цінники від асфальтного заводу якогось мера, який може там намалювати цінник в один мільйон гривень за ямку. На жаль, таких накладних я не можу вам показати, бо їх зазвичай не показують на загальний огляд. Але я думаю, при бажанні ви можете пошукати звіти, скільки грошей з казни йде щорічно на ремонт доріг. А тепер згадайте промови Зеленського про нові дороги, які як результат будувались за кредитні кошти. Тобто замість того, щоб узяти кредит, ну якщо він так потрібен, той кредит, на потреби оборонки, ну, щоб все ж таки Московію нагнути і силою змусити до переговорів ще в часи АТО, ми беремо кредити на асфальт, на суперзастарілу технологію. І це при тому, що в світі дороги давно вже роблять за новими технологіями, які ми могли б успішно перейняти за ті ж кредитні кошти. Але ні, ми взяли кредит на асфальт, щоб через асфальт закопати мільйони доларів, якщо не мільярди. А Укравтодор, звісно, розповідає казочки про те, що ой, ну немає коштів на нові технології, нам би хоча б звичайний асфальт вкладати. Хоча що там той Київ, по всій Україні є купа місць, де асфальт не оновлювали десятки років, але в Києві майже кожен день заліплюють якусь ямку. Або от на Окружній не так давно перекрили половину дороги, щоб типу оновити асфальт, але як результат збільшили кількість аварій, які і так там траплялись кожен день по декілька разів. І от питання, чи могли б ми вижити без того асфальту під час війни? Звісно ж, трясця, ми можемо вижити без того асфальту.
Бо чогось в Херсонській та Миколаївській областях не латають ямки. А чого ж так? Боїтесь, що завтра буде черговий прильот і асфальт пошкодять? Я сам нещодавно був в Херсонській та Миколаївській областях. Там є участки з розбомбленою дорогою. Мені навіть довелось потім їхати на шиномонтажку, щоб мені, ну, два диски порівняли. Але ми можемо вижити без термінового ремонту дороги. Ну, навіть на таких складних напрямках. Звісно, коли бомблять мости і дороги настільки, що машина не проїде, то треба робити ремонт, щоб наші області не залишались без провізії та без зв'язку між областями. Але коли я чую, що, наприклад, домівки в Ірпіні чи Бучі після окупації досі без даху та ремонтів, які повинна робити держава, використовуючи державні та, мабуть, і кредитні кошти, у відповідь на численні запити жителів вони отримують у відповідь: ми не можемо відбудовувати зараз, бо раптом знову прилетить. Тобто кожен день латати ямки через несприятливі погодні умови ми можемо, а зробити кришу над головою у людей в багатоповерхівці в тилу ми не можемо, бо влада боїться нових прильотів. І це не якісь там вигадані історії. Ні, я знаю людей, які збирають донати, щоб відремонтувати, увага, дах в багатоповерхівці в Ірпіні. Хоча, знову ж таки, це має робитись за державні кошти з держбюджету. І це в той самий час, як в тому ж Києві постійно будуються нові будинки, ну там за програмою ЄОселя, які потім продають, я так розумію, вимушеним переселенцям, які могли б жити в своїй хаті, якби влада виділила кошти і на ремонт, і на оборонку. Але влада лише розводить руками, і добровольчі батальйони самотужки збирають собі екіпіровку. А скільки історій про те, як військовим продавали квартиру по знижці у новобудові, а потім заморожували проєкт будівництва. Це вже просто стид та сором. З бруківкою така ж сама ситуація. З держбюджету беруть кошти, щоб вкласти бруківку, або ще краще, щоб перекласти стару бруківку на нову. При цьому більшу частину грошей, які виділили на це, крадуть самі ж замовники, тобто місцева влада. От і скажіть мені, ми не можемо вижити без тієї бруківки чи асфальту? Якщо наступний кандидат в президенти України буде розповідати байки про асфальт, дороги і бруківку, Замість покращення оборони України, то, сподіваюсь, за такого кандидата не будуть голосувати, адже нам треба оборонятися, а не асфальт вкладати з бруківкою. Цей асфальт з бруківкою потім будуть вкладати московицькі гастербайтери з коштів, які ми отримаємо через репарації, як це було після Другої світової війни, коли німці вкладали бруківку в наших містах за кошти з репарацій. А зараз я хотів би вам нагадати, що я проводжу благодійні розіграші, кошти з яких підуть на Зе Ес У чи на волонтерку. Цього разу я розіграю тубус від підривачів, який мені люб'язно передали з добровольчого формування Чорнобаї Чорнобаївської О Т Г сто двадцять четвертої бригади Т Р О. Будемо збирати на ремонт техніки для ловців шахедів. Умови участі дуже прості. Донат від п'ятдесяти гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Посилання на Монобанку ви знайдете в описі до відео. Також донати приймаються через Donatello, Дяка, BuyMeACoffee, PayPal та навіть через крипту. Вказуйте в коментарі до донату вашу пошту або посилання на Інстаграм, або хоча б номер телефону, щоб після розіграшу я міг з вами зв'язатися. Звіт буде, як завжди, після розіграшу. Дякую всім небайдужим за ваші вподобайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на Зе Ес У, бо війна ще не завершилась. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені, або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином, ви будете отримувати контент раніше усіх. І також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, список каналів малоросів, колаборантів з роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Щиро дякую ось цим спонсорам і, можливо, донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу! Хай квітне українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.